Привіт всім! Продовжуємо підстригати фікуси. Фікус, який я свого часу пробував формувати в стилі фукінагаші. Це е, перекладається як дерево з зігнуте вітром. Задумка була така, що дерево росте в горах, десь на скелі, на нього постійно дує вітер з одного боку і його загинає в одну сторону. Думаю, ви могли бачити в інтернеті на картинках. Тільки, знову ж таки, це фікус. І він дуже хоче рости вверх, як ми бачимо. Тобто я його проволокою формував, загинав, направляв, потім проволоку знімав, тому що, щоб вона не вросталася, не врізалася в гілки, в кору. Відповідно, його відпустив, він виріс вверх і треба знову йому придати форми. Дерево активно розвивалося, активно росло. Воно росло не тільки зверху, воно росло і знизу. Ми бачимо, що там є багато коріння. То сьогодні нам потрібно буде його підстригти і пересадити. Так, не найкраща задумка. Але так як це фікуси, вони рослини живучі, тому до весни на пересадку я чекати не буду, бо йому, ну, ми бачимо, що йому вже потрібна допомога. Його вже потрібно пересаджувати. Горщик я підготував, землю підготував. Отже, все по порядку. Спочатку ми його підстрижемо. Сьогодні, думаю, буде у нас три етапи. Ми його підстрижемо, обріжемо гілки, які нам не пасують по дизайну. Інші гілки ми е, за допомогою дроту направимо куди нам потрібно. І третє, ми його пересадимо. Стригти ми будемо цю гілку повністю, тому що е, по дизайну, по задумці, всі гілки мають бути направлені в одну сторону. Ця гілка вибивається з нашого оркестру, з нашої симфонії гілок, тому що вона пішла назад. А так як вітер нам дує в одному напрямку, вона не може рости проти вітру. Логічно, логічно. Прибрати. Ще, що ми точно будемо обрізати, це ось цю грубу гілку, наш е, поточний лідер, скажімо так, стовбур. Він дуже активно пішов вверх, згинати його немає змісту, тому що він грубий, і ось тут на розгалуженні він може зламатися.
Але так як тут йде гарна лінія стовбуру, акуратно обріжемо, пастою обробимо зріз, бо буде досить великий зріз. І ось ця гілка в нас буде наступним лідером. Ми її вкоротимо і проволочкою направимо. Так само будемо вкорочувати гілки, які сильно розрослися. Результат того, що дає нам обрізка кінця гілки. Ми бачимо гілку, яка росла самостійно, одна, друга, третя, яка не обрізалася, вона просто росла, і вона росла собі в довжину, росла, росла, росла. З іншого боку, ми бачимо гілку, яка підрізалася, і в неї є гарне розгалуження. Тобто вона пишна. Вона пишна, вона сформована, ну, не дуже, але не дуже сформована, але вона пишна, вона має розгалуження, вона гарно виглядає. Тобто ось таку гілку можна перетворити на ось таку гілку шляхом обрізки її. Коли ми кінці обрізаємо. Тут потрібен буде трішки серйозніший інструмент, тому що і гілки у нас грубші. Ну, тут дуже гарна е, гілка, тому я її вверх <clears throat> обріжу, кінці повкорочую і посаджу. При обрізці ми пам'ятаємо, що у нас не має бути гілок, які ростуть вертикально вниз, має бути гілок, які ростуть вертикально вверх. Тобто проволокою цю я трішки опущу. Ось так. Цю трішки опущу. І тут ми побачимо гілку, яка росте нам вертикально вверх. Вона вибивається з загальної картини, тому що всі гілки мають йти в одному напрямку, тому ми цю гілочку теж прибираємо. Рухаємося далі. Ось тут був зріз. Вона росла рівно. Я її вкоротив, тепер вона пішла в бік. Тобто ми її тоненьким дротом можемо трішки вирівняти. Здається, нелогічно, нащо нам її вирівняти, якщо ми її обрізали, щоб вона в бік росла. Але коли ми її трішки вирівняємо, то сама по собі гілка буде мати такий звивистий рух, що буде досить гарно. Якщо не знаєте, скільки обрізати, почніть з кінця, обріжте трішки. Подивіться, чи вам цього достатньо. Приміряйтеся, оцініть. Якщо вам цього замало, обріжте ще трішки. Обрізати ще можна завжди, а от назад пришити вже не вийде. Ми його відразу обробимо нашою чудо-пастою японською, з якоюсь японською назвою.
До речі, в садівництві часто використовують для обробки зрізів садовий вар. Не знаю, наскільки правда, але чув, що він не дуже є е, корисний для таких малих рослин, оскільки він дуже жирний. Він затягує плівкою і якось не дуже добре впливає на рослини. Мотаємо. Мотаємо. Дріт беремо грубий, тому що у нас стовбур дуже грубий. І так, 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 поїхали. Бачимо, що потрошки згинається. О, супер. А тепер ми можемо обрізати те, що нам не підходить. Наприклад, ця гілка у нас довга, нам потрібно її коротити. Корочити ми її будемо ось тут. Ця у нас росте дуже вертикально вверх, тому ми її прибираємо. Так, основна є. Отже, друга частина теж завершена. Далі переходимо до пересадки. Думаю, більшого горщика сюди не потрібно. А світлий горщик буде гарно підкреслювати е, густу крону, зелену пишну. Бо так він зливається зараз. Горщик вже з закритими дренажними отворами, сіточкою, знизу розтягнуті. Наше дерево пересаджене, підстрижене, сформоване повторно. Залишилось тільки полити. Зараз я полию, і ви побачите фінальний результат. А наразі я з вами прощаюсь. Дуже вам дякую за увагу. Пам'ятаємо, є питання, пишемо в коментарях.
Всім завжди відповідаю. Поки вас не дуже багато, всім відповідаю. На цьому все. Па-па, бережіть себе. Ельза, тобі добре тут лежати, правда? Поприбирай замість мене цей бардак, будь ласочка.